Вірш Миколи Вінграновського Ні, цей народ Із іскрові землі, Декламує учениця восьмого класу Кушніренко Єва. Ні, цей народ Із іскрові землі. Я не віддам нікому і ні за що. Він мій, він я, він світ в моїм чолі, тому життя його імення не пропащі Ви чуєте, це мій народ. Як сіль, як хрест і плоть мого життя і віку. І тому доля моя, щастя моє, біль йому належить з віку і до віку. У битві, доль, політик і систем, мої набої у його гарматах. Я не слуга його, я син Його на чатах, я син зорі його, що з Кобзаря росте. Я син його по крові і кістках, і по могилах, і по ідеалах, не вам, з оскіпленими душами в забралах, його звеличувань в фальшивих голосах. Я формаліст, я наплював на зміст, відповідаю вам нефігурально. Якщо народ мій числиться формально, тоді я дійсно дійсний формаліст. Та де вже дінешся, розмир заколоси, пусто колосям вашим в сиві ночі, жаль одного, що влеті до краси, народу ніколи і плюнуть вам у очі. Ні, мій народ не дим, не горе віз, і я не дам його по брехнях і по кривдах, і я не пірїна в гордих його крилах, я гнівний меч його, що від Дніпра до звіст.